Вітаю! Це програма «Схеми», проект «Радіо Свобода» на Першому. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників, засилля олігархату та корумповану правоохоронну систему. Ми стежимо за тими, хто при владі, і розповідаємо про найвпливовіших її представників.
Конкурсний відбір директора антикорупційного бюро, який тривав 2 місяці, закінчився. Сьогодні президент України Петро Порошенко представив його керівника. Ним став 35-річний юрист Артем Ситник. З 2001 року він працював в органах прокуратури. Спочатку помічником прокурора Ленінського району Кіровограда, потім слідчим і старшим слідчим. З 2008 року очолював слідчий відділ прокуратури Київської області. Звільнився у 2011 році за власним бажанням. Нещодавно ми поспілкувалися з Артемом Ситником і запитали, які першочергові цілі ставить перед собою у разі обрання на посаду.
Антикорупційне бюро – це як введення надзвичайного стану в боротьбі з корупцією. І я не думаю, що демократичній державі потрібен цей орган на постійній основі. Я вважаю, завданням антикорупційного бюро – це боротьба з чиновниками нинішньої влади. За 23 роки у нас максимум, що могли зробити органи, це постфактум після зміни влади переслідувати чиновників старої влади. І то особливого успіху в цьому не досягнуто не було.
Це слідчо-оперативний орган. Ніякої превенції, аналізу, чисто слідчий оперативний орган. Тобто це вищі посадові особи, підозра їх в корупції і слідство за ними, оперативна діяльність і підготовка обвинувачувальної бази в суд. Після цього ця база в суді, кримінальне провадження, посадка і конфіскація корумпованого майна.
Отже, Нацбюро займатиметься розслідуванням таких кримінальних злочинів: привласнення, розтрата майна через зловживання службовим становищем, протиправне заволодіння майном, легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом, нецільове використання бюджетних коштів, підкуп працівника держпідприємства, незаконне збагачення. Нагляд над слідством Антикорбюро здійснюватиме спеціалізована антикорупційна прокуратура, яку ще потрібно створити.
Директор без конкурсу призначить своїх заступників, решту штату наберуть за допомогою конкурсу. У бюро працюватиме 700 співробітників, мінімальна зарплата – 18 тисяч гривень. Не зможуть працювати в бюро ті, хто останні 5 років працювали чи проходили службу в спецорганах по боротьбі з корупцією, прокуратури, МВС, податкової міліції, СБУ, військової служби правопорядку у Збройних силах та митниці.
До 1 квітня державні діячі мали подати свої декларації про доходи та майно. Тож цей місяць – сезон викриттів. Як можна купити автомобіль за мільйон, не декларуючи заощаджень та заробивши за рік 100 тисяч? Чому депутати бояться показати, в яких саме підприємствах заробили десятки мільйонів дивідендів? Та навіщо депутату брати ті декілька тисяч гривень на оренду житла з бюджету, якщо у самого справжній палац під Києвом? Спеціальний репортаж Сергія Андрушка.
На сайті Верховної Ради почали оприлюднювати декларації за минулий рік. Родина Юлії Тимошенко придбала нове авто Mercedes-Benz GL 350 2014 року випуску. Сьогодні його вартість 72 тисячі євро, приблизно 1 мільйон 800 тисяч гривень. Члени родини Тимошенко торік не заробили жодної гривні. Сама пані Тимошенко задекларувала понад півмільйона доходу, але 485 тисяч з них не розшифровані. У декларації написано «це як інші види доходу». По декларації, ваша родина минулого року придбала Мерседес, але не заробила жодної копійки. Як це трапилося?
Що стосується машини, то придбав це чоловік для роботи. Ви знаєте, що мій чоловік веде, вірніше, вів бізнес за межами України, але коли почалися репресії проти нашої родини, він вимушений був за невеликі гроші продати свій бізнес, і частину грошей він спрямував на купівлю машин.
Депутат Олег Ляшко торік заробив понад мільйон. Він продав авто Land Rover. Натомість у його родини з'явився позашляховик Mazda CX-5. Така модель найдешевшої комплектації сьогодні коштує 600 тисяч. Раніше пан Ляшко інформував, що гроші від продажу старого авто підуть на потреби АТО. Одне запитання, будь ласка. Скажіть, у вас ви мільйон заробили минулого року?
Доброго дня, будь ласка, будь ласка. Так.
Звідки гроші?
Звідки гроші? Хотілося б, звісно, з тумбочки, <laughs> але немає такої тумбочки, ніхто не залишив.
Ну, скажіть детально.
Зарплата і плюс машину продав.
А скажіть, ви купили нову машину.
Що?
Ви придбали нову машину, яка...
Я не придбавав ніякої нової машини.
Ваша родина придбала нову машину, але не заробила нічого за минулий рік.
Моя дружина, да. Я їй допоміг.
Але ж звідки ви дістали гроші?
Ну, подивіться мою декларацію.
Ну, ця машина коштує найдешевше 650 тисяч гривень.
Задекларовані гроші. Неправда, вона коштує значно дешевше.
Скільки?
Я спитаю в Росіта, я вам обов'язково прикажу. Це не я купував, а вона купувала.
У родині народного депутата Олеся Довгого теж нове авто – Porsche Macan S.
Олесь Довгий – екс-член молодої команди мера Києва Черновецького. Він одружений на доньці колишньої регіоналки Горіної. Раніше ми показували, що ця екс-депутатка досі користується службовою квартирою, яку отримала від Верховної Ради. Вартість нової машини родини депутата Довгого сьогодні оцінюють 2 мільйони 800 тисяч, дизельна версія. Торік пан Довгий офіційно заробив в 30 разів менше – 74 тисячі гривень. А члени його родини заробляли трохи більше 1 тисячі за місяць. Це депутат В'ячеслав Богуслаєв. До парламенту його підвозить білий «Мерседес». Ваша машина. На своїй машині приїхали?
Не. Не, не.
А?
Нет, у меня машины нет. Вообще.
Вообще нет машини? Депутат Василь Петьовка, у якого в декларації лише «Мерседес», приїхав на іншій машині, позашляховику «Тойота». Ви на власній машині приїхали?
Ні, орендовані.
Орендована?
Так.
Але скільки платите за оренду?
1000 гривень.
В місяць чи в день?
Місяць.
В місяць.
Да. Можу і вам продавати. Хочете?
З уже оприлюднених декларацій видно, низка парламентарів отримали мільйонні прибутки у вигляді дивідендів або процентів від бізнесу. Утім, мало де зазначено, від яких саме компаній такий заробіток. Таким чином важко простежити, чи отримали ці компанії якісь преференції, пільги від держави. Наприклад, екс-голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін заробив на процентах 10 мільйонів. Ігор Єремеєв, співвласник мережі автозаправок ВОГ, на дивідендах заробив 24 мільйони гривень. Назвіть компанії, в яких ви зберігаєте цінні папери на 10 мільйонів гривень.
Ну, відверто кажучи, я всі компанії вам назвати не можу. По-перше, це є конфіденційна інформація, але тому що я маю право тримати в будь-якій, я є акціонером групи компанії «Континіум».
А чому конфіденційна? Ну, ви народний депутат. Якщо ви були приватною особою, ви могли б тримати. А так ми не знаємо, чи ви ухвалюєте закони на користь своїх компаній, чи ні.
Ні, зараз. Ні, дивіться, значить, є офіційна інформація, я з цього таємниці не роблю. Один з акціонерів групи компаній «Континіум». Да? Тобто на сьогоднішній день є всі компанії зареєстровані, там є показано, яка доля в яких компаніях у мене є, і тому ніякої проблеми з цього немає.
У екс-регіонала Валерія Писаренка у банках лежать 65 мільйонів гривень. 4 мільйони він заробив торік як дивіденди від бізнесу. Показово, як уникає відповіді пан Писаренко на питання назвати компанії, у яких він заробив ці дивіденди. Це перше спілкування. З приводу вашої декларації, ви минулого року заробили, наприклад, 7 мільйонів, з яких 4 на дивіденди проценти.
Да.
З яких компаній? Розкажіть, будь ласка.
А ви можете подивитись, вся інформація публічна.
Назвіть компанії, з яких ви заробили ці гроші.
Добре. Ви можете Все на сайті.
Насправді інформації про назви компаній в оприлюдненій декларації депутата Писаренка на сайті Верховної Ради немає. Згодом депутат Писаренко підійшов, пообіцяв розповісти про компанії після засідання Погоджувальної ради.
Я вас прошу, чтобы это был комментарий нормальный, давайте встретимся в кулуарах, я вам готов дать всю информацию.
Давайте, у котрій йде?
А теперь подождите, завтра с утра на пленарном заседании.
А вже наступного дня він просить надати письмовий запит.
Да.
Вже назвіть, будь ласка, компанії, акціями якими ви володієте.
Смотрите, компания одна. Готов вам дать всю информацию по вашему запросу, точную, с раскладом всех корпоративных прав и всех доходов компании. Дайте ваш запрос, что конкретно интересует, дам ответ.
Зачем запрос, если я стою перед вами, как журналист, спрашиваю вас?
А я вам дам ответ, потому что не хочу вам дать ту информацию, которая будет неточная.
Вчергове був оприлюднений список народних депутатів, яким надають компенсації на оренду житла або винайм готельного номеру. Серед інших депутат Володимир Кацуба. Раніше програма «Схеми» показувала палац, який належить дружині цього депутата. Його збудували під Києвом. У декларації зазначено близько 3000 квадратних метрів садово-дачного будиночка. Ось він. Ви отримали гроші за оренду квартири від Верховної Ради, так?
Ну да, не отримав гроші. Я пользуюсь вообще гостиничним номером.
Ну, є список депутатів, де зазначено, що ви отримали кошти.
Ну, не отримав я кошти, не отримав.
Тобто ви мешкаєте в готелі «Київ», так?
Ви чуєте? Да, час от часу і мої помічники теж.
В той самий час, відповідно до декларації, у вас є, у вашої родини є будинок 3000 квадратних метрів.
Да. У родини, да, у родини, у родини.
Вашої дружини біля Києва.
Да, я з дружиною в розводі, в розлученні. Нема питань? Да, я мешкаю в гостиниці. І мої помічники теж. Що тут такого? А грошей ніякі не отримав.
Скажіть, а це палац біля Києва, це хто побудував? За чиї кошти був побудований?
Я не знаю, я не знаю. Я вам вже ответил на вопрос.
Це ваш палац?
Ні, це не мій палац.
Усі декларації народних депутатів мають бути оприлюднені до кінця цього місяця.
Закон про люстрацію на терезах Конституційного суду. Народні депутати, колишні регіонали, попросили суд перевірити на конституційність певні норми закону про очищення влади. Але громадськість забила на сполох і вийшла на вулицю на захист закону. Адже як і серед ініціаторів звернень народних депутатів, так і серед суддів, які вирішуватимуть долю люстрації, чимало осіб, які, власне, самі підпадають під критерії закону про очищення влади. Зрештою, чи то під натиском вулиці, чи то, як кажуть у люстраційному комітеті, у суддів спрацювало самозбереження. Вони вирішили перенести розгляд справи на невизначений термін. Погодились на доводи та прохання захисників закону, дочекатись висновків Венеціанської комісії та ухвалення змін парламентом. А поки ми нагадаємо, хто ж працює у Конституційному суді і чи має він зараз, після Революції Гідності, взагалі право у такому складі вирішувати доленосні для країни питання.
Доля люстрації наразі у руках Конституційного суду України. Саме він має розставити крапки та вирішити, чи відповідає усім нормам Конституції закон про очищення влади. То хто ж нині засідає у Конституційному суді? Яка там більшість? Та, що надала майже диктаторські повноваження Віктору Януковичу, чи нова, демократична?
За законом суддів Конституційного суду обирають на 9 років без права повторного призначення. По 6 представників призначає з'їзд суддів, Верховна Рада та президент. Проте замість 18 суддів наразі їх лише 17. Бракує представника від Петра Порошенка. Після втечі попередньої влади Верховна Рада замінила частину своєї квоти. Так, у 2014 році з'явилося 4 нових судді.
Чи потрібне оновлення суду, в якому з 17 суддів восьмеро призначені за часів президентства Віктора Януковича? Більшість з них раніше підтвердили свою вірність вигідними для колишньої влади рішеннями. У 2010 році у стінах цього суду було прийнято рішення про повернення до старої Конституції. Цим рішенням судді фактично зосередили владу в руках президента. Ним на той час був Віктор Янукович. Інший прояв безпринциповості. У 2012-му цей суд дозволив Кабінету міністрів вручну, на власний розсуд, регулювати рівень соціальних виплат, при тому, що раніше Конституційний суд приймав з цього питання прямо протилежні рішення. Ще один приклад. У 2013-му він фактично унеможливив проведення виборів у Києві та до Тернопільської облради аж до жовтня 2015 року. Ці три рішення лягли в основу після революційної постанови Верховної Ради про факти порушення суддями Конституційного суду присяги. У ній народні обранці запропонували достроково позбавити повноважень 12 суддів цієї інстанції.
Є певна недовіра до цих суддів, оскільки ці судді приймали участь щодо легітимізації Януковича, ну, вибачте, в лапках, стати королем, да? Ну, але на сьогоднішній день вони є чинні судді, вони виконують свої посадові обов'язки, і ставити на сьогоднішній день під сумнів їхню роботу, ну, я вважаю, у відповідності до закону, я повторюю, тільки до закону ми, я вважаю, не повинні.
У Верховної Ради сумніви таки були.
Постанову народні обранці підтримали у лютому, але восьмеро суддів, чиї прізвища звучать у ній, досі у мантіях. Це Василь Бринцев, Сергій Вдовиченко, Михайло Гультай, Михайло Запорожець, Олег Сергейчук, Наталя Шаптала, Юрій Баулін та Олександр Пасенюк.
Останній таки був звільнений, але за рішенням колег з Вищого адмінсуду, де він, між іншим, до призначення в КСУ головував більше 6 років і підтримки нинішнього голови Конституційного суду Юрія Бауліна, повернувся у суддівське крісло. Не завадив навіть 65-річний пенсійний вік для судді.
Судді, вони ж залишились ті ж самі.
Отже, залишається чекати, у чиї ворота буде гол від Конституційного суду.
Щосереди у будинок Кабміну з'їжджаються всі міністри, щоб ухвалювати рішення, які впливають на життя кожного українця. Журналістів запрошують лише на пафосне відкриття засідання та вступне слово прем'єр-міністра. А далі просять залишити залу засідань, зачиняючи двері. Ухвалені рішення публікуються вже постфактум. Ми ж офіційно попросили в уряді надати нам стенограми, які ведуться на кожному засіданні. Але нам відмовили, посилаючись на те, що це службова інформація. Тобто в Кабміні не вважають, що громадяни мають право знати, як проходить обговорення перед голосуванням. Чи повинна країна пролити світло на підкилимні домовленості або хоча б для початку зробити публічними стенограми засідань Кабінету міністрів України? Репортаж Сергія Андрушка.
Щотижня міністри збираються тут, у будівлі Кабміну. Ця черга журналістів на засідання Кабінету міністрів. В окремій кімнаті можна помітити запрошених на Кабмін гостей – чиновників, керівників підприємств, цього разу серед них очільник фонду держмайна, того самого, що готує до приватизації державні об'єкти. Але почути, про що він доповідатиме і навіщо його запросили пресі, такої можливості не дають. Відкрите засідання триває лише 15 хвилин, з кількох годин. Ці чверть години прем'єр Яценюк використовує для монологу.
24,5 мільярда гривень ми маємо на те, щоб допомогти малозабезпеченим людям. Ми повинні дотувати бідних, малозабезпечених. Павло Розенко працює активно, я йому персонально дякую за його чітку, зрозумілу позицію.
Все так само, як і за прем'єрства Азарова та інших попередників. Ось цей порядок денний засідання Кабміну, який нам вдалося зафільмувати у Кабміні, відсутній у відкритому доступі. Про нього знає обмежене коло осіб по державі.
Дякую засобам масової інформації. Переходимо до питань порядку денного.
Інформація про розподіл коштів залишилась за тією стіною. Хто і чиї інтереси лобіює, ми не знаємо. Єдине, з чим нам дозволять ознайомитись, це з протоколами засідання уряду. Олег Мусій, екс-міністр охорони здоров'я, з власного досвіду може розповісти, як саме проводяться засідання Кабінету міністрів.
Як відбувається відкриті засідання уряду, коли ми бачимо прекрасну картинку і виступ прем'єра, насправді все триває протягом 5 хвилин.
І це така гра на публіку. А потім саме засідання уряду проводиться абсолютно в закритому режимі і жодного доступу преси не існує. І для того, щоб люди мали уявлення про ті картинки гарні, це не відповідає дійсності, що насправді потім обговорюється.
Ми вирішили дізнатися, про що говорять на засіданнях Кабміну, чиї інтереси відстоюють та як голосують за рішення. Надіслали запит до Кабінету міністрів щодо отримання доступу до стенограм засідань. Але Кабмін повністю відмовив у доступі до цих документів.
Стенограма засідання уряду є внутрішнім робочим документом Кабінету міністрів. Стенограма засідання Кабінету міністрів надається Верховній Раді України, Президенту України, членам Кабінету міністрів України на їх запит.
Юрист Інституту масової інформації неурядової організації, що сприяє медіаграмотності, Роман Головенко вважає, Кабінет міністрів порушив закон про доступ до публічної інформації.
Обмежується доступ до інформації, а не до документа. Тобто вони мали надати, власне, стенограми з вирізаними отими частинами, якщо там є інформація з обмеженим доступом, чи якісь слова, чи речення, чи щось подібне.
Міністр інформаційної політики Юрій Стець радить журналістам подавати до суду, щоб отримати цю інформацію.
Вам відмовили? Так. Подавайте до суду. Ніхто вам не може в цьому відмовити. Друге, ну тобто це доступ, закон про доступ до публічної інформації дає вам дозвіл отримати стенограму засідання уряду. Крім те, що говорив Зубко, це питання, які стосуються там грифу таємного.
Утім, екс-міністр охорони здоров'я Олег Мусій каже, навіть через суд йому не вдалося отримати стенограму засідань Кабміну. Олег Мусій вважає, що протокол, відповідно до якого його відсторонили від посади міністра, було сфальшовано. Стенограму того засідання, яка підтвердила або спростувала цю тезу, Кабмін не надав.
І, безумовно, в мене була величезна надія, що все-таки на запит суду стенограму засідань 2 жовтня буде надано хоча б суду. Натомість, через там, після п'ятого відкладання судового засідання отримав суд дивовижний документ, де було записано, що протокол є офіційним документом, а стенограма – це є внутрішнім документом Кабінету міністрів, який вважає за непотрібне надавати навіть суду під час розгляду судового засідання.
Чому журналісти не можуть перебувати весь час на засіданні Кабміну? Свою думку висловив перший заступник міністра аграрної політики. Коротко, це впливатиме на імідж міністрів і спільну позицію Кабміну.
Я думаю, що це, як правило, звичайно робочий момент, який відбувається як в будь-якому міністерстві. Я думаю, що це просто навіть незручно.
Кому незручно?
Ну, так можна проводити засідання Кабінету міністрів прямо на Хрещатику, відкрити і проводити.
В будь-якому міністерстві, в будь-якій якійсь нараді, яка відбувається.
Ну.
Є просто робочі якісь питання, які обговорюються, і іноді воно може використовуватися не зовсім якось правильно. Рішення, тому що і навіть голосування іноді бувають в якому плані. Три проголосувала за, а хтось проти. А потім кажуть, от дивіться, от той хороший, той поганий.
Представниця прес-служби Кабміну вважає, що ці документи не можуть бути доступні для усіх громадян.
Кабінету міністрів.
Стенограми засідань вам, скоріше за все, відповіли, не надаються. Це інформація з обмеженим доступом.
Чому?
Вона офіційно віднесена.
А в чому секретність, на вашу думку?
Я не коментую, чому секретність. Є документи, які віднесені до документів з обмеженим доступом.
Донедавна стенограма засідань Верховної Ради була в обмеженому доступі, а журналістів, наприклад, на бюджетний комітет, де робили перерозподіл коштів, не пускали. Сьогодні це вже в минулому. Стенограми засідань комітетів рішенням спікера парламенту мають публікувати на сайті комітетів. Нещодавно у Великій Британії на запит лікаря були отримані стенограми ще з 80-х років засідань Міністерства охорони здоров'я, проаналізувавши які було показано, що можновладці своїми рішеннями свідомо продовжували вакцинувати дітей препаратом з великими побічними ефектами.
У Києві на березі Дніпра з того боку від Києво-Печерської лаври будівельники зазіхнули на чи не останній на лівому березі громадський пляж та зону відпочинку біля води, на столичну пам'ятку ландшафту. Зводять черговий житловий комплекс і знову вигадують, як обійти усі заборони закону будувати так впритул до води, на місці, де генпланом передбачена зелена зона та місце для відпочинку і оздоровлення. Невже і цю територію комерсанти відвоюють у киян? Місцеві мешканці вже декілька років поспіль успішно чинили потужний опір забудовникам, в тому числі через суди. Але протистояння загострилось саме зі зміною влади. Бо тепер, схоже, столична мерія під керівництвом Кличка на боці забудовників. Чи бути черговому житловому комплексу замість громадської паркової зони відпочинку на чи не останньому вільному клаптику столичного Дніпрового лівобережжя?
Ми зібрали факти, свідчення та докази, працювали з джерелами та взяли інтерв'ю у ключових фігурантів. Гори паперів, ексклюзивні документи та несподівані висновки. Це історія про те, як прямо зараз на очах киян знищується узбережжя Дніпра заради чергової масштабної житлової забудови, яку, схоже, покривають на дуже високому рівні.
Всі документи, які видавалися за всі роки інстанції, базуються от на цьому листі бумаги.
Слушай, я такую ерунду не строю. Мне, конечно, извините, но у меня <laughs> есть свои понимания, как оно должно быть.
Віталій Володимирович, вам відомо про те, що Микитась вкрав 1 гектар землі?
Мені невідомо це.
И может вообще возникнуть спор о законности этой компании.
Я рекомендую, але ви не купуйте. Не подобається, не купуйте.
Наразі ми ретельно перевіряємо кожен факт. І вже за тиждень ми в деталях розповімо про грандіозну будівельну оборудку в серці київського лівобережжя, що може вкарбуватись на довгі десятиліття в столичний ландшафт, якщо влада не зупинить це будівельне свавілля. Розслідування добігає кінця, і вже за тиждень ми назвемо всі прізвища.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу, надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода на Першому. Зустрінемось в наступний четвер о 10-й вечора. До зустрічі!